Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій, тож до новин. На фронті сьогодні зафіксовано три обстріли зі сторони московицьких окупантів. Гатили біля Авдіївки, відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів. Поблизу Золотого чотири окупанти застосували міномети вісімдесят другого калібру. Також був обстріл в районі населеного пункту Піски. Противник обстріляв наші позиції з автоматичних танкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Бойових втрат, на щастя, немає. Е, наступна новина. Нардепи просять Зеленського повернути Бандері і Шухевичу звання Героя України. Е, В Верховній Раді зареєстрували відповідний проєкт постанови. Його ініціювали понад сімдесят народних депутатів. Проєкт постанови стосується відзначення вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії. Власне, і в цьому проєкті постанови і рекомендують, точніше, президенту України повернути звання Героя України Степану Бандері та Роману Шухевичу. А, власне, вісімдесятиріччя створення УПА е, планують відзначати чотирнадцятого жовтня двадцять другого року, коли вже, власне, і буде вісімдесятиріччя. Тим часом в Білорусі затримали українського громадянина. Це Павло Ребешко, і про таке нам повідомляв правозахисний центр «Вясна». За їхніми даними, до Павла приходили з обшуками, де він нині перебуває, невідомо. Відомо тільки за їхньою інформацією, попередньою, Павла Ребешка могли доправити до Пінського ка де бе. А сталося це, власне, у суботу, третього липня, близько сімнадцятої нуль нуль. США незабаром повідомлять дати візиту Зеленського у Вашингтон. Про це розповідав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на форумі «Україна тридцять. Міжнародна політика». Власне, ось що він каже, зацитую. Ще дати невідомі. Нам було запропоновано кінець липня, але ми не отримали ще конкретних днів, коли цей візит відбудеться. Втім, ми чекаємо підтвердження дати вже незабаром. Американська адміністрація вже активно працює з нами над підготовкою цього візиту. Також він окреслив, які теми будуть підніматися. За словами Дмитра Кулеби, будуть обговорювати у Вашингтоні Зеленський та Байден нормандський формат, питання окупації Криму, звичайно ж, і окупацію Донбасу, питання американських інвестицій в Україну, та питання реформ в Україні. Ну і, зокрема, наступна цитата Дмитра Кулеби: але крім зустрічі з адміністрацією США, ще буде багато інших заходів. Будуть контакти по лінії ем ве еф, будуть зустрічі з громадою, з американським бізнесом. Тому це не просто візит до президента Байдена, це візит в, в Америку в широкому сенсі. Ну і сам Зеленський про цей візит каже так: ми закладаємо основи нових проєктів та ініціатив для стратегічного партнерства із США. Ми активно готуємося до візиту до Вашингтона, який повинен бути змістовим насамперед. Це, тур... це не туризм. Візит повинен бути максимально наповненим та результативним, підсумував Володимир Зеленський теж на цьому ж форумі «Україна тридцять. Міжнародна політика». Ну і в Україні стало сьогодні відомо, що зареєстрували однодозову вакцину Johnson. Johnson вироблена компанією, тобто фірмою Johnson, втім, нею ще й володіє компанія Johnson енд Johnson, яку, яка більш відома. Так ось цю, ця вакцина однодозова, тобто це означає, що повний курс щеплення цією вакциною – це всього одна доза, а не як інші по дві, наприклад. І відомо, що ця вакцина, цей препарат Johnson потребує умов зберігання від плюс двох до плюс восьми градусів по Цельсію. Також тут вказується на сайті МОЗ, що вакцина дозволена до екстреного застосування Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також дозвіл на її використання дали США, Велика Британія, Європейський Союз, Швейцарія, Канада та, та багато інших країн. Тепер Johnson енд Johnson теж зареєстрована і в Україні для використання екстреного. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.